Червоним по чорному, кров'ю синів по рідному родючому чорноземі вишиває Україна свою вишиванку. Білими хрестами під синьо-жовтими стягами вишиває свою перемогу. Але сьогодні під стріхою унікальної рогатинської святині церкви Зішестя Святого Духа тріпотіли на вітрі барвисті рушники віри, надії і любові. Бо саме віра, надія і любов роблять нас, українців, незламними. І у день вишиванки ми показуємо світові, що наша українська надія досі жива, як живе дух предків у кожному стібку, вишитому на білому полотні. Вишиванка – любов, що живе у хрестиках. Під такою назвою у Рогатині відбулось мистецьке дійство.
Сьогодні дійсно такий важливий день, адже рушник, який зараз вишиває наша Україна, він вишиває її нитками крові, болю і певних переживань і страждання. Але ми молимося і надіємося про те, що цей рушник закінчиться і наступний буде вишиватися з вами свободою, радістю, дитячим сміхом, великою любов'ю і справедливістю. І про це ми кожен раз просимо Господа Бога.
Перед вами, шановні, є рушники, церковні рушники. Рушники, які вишивалися нашими бабусями, нашими матерями та, я думаю, що зрештою, можливо, і навіть і кимось із нас для церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Яким чином вони сьогодні тут? Це дуже цікава історія, яка, в принципі, вчить нас те, що свій спадок, свої традиції, свої звичаї ми повинні цінувати, примножувати, зберігати і передавати нашим майбутнім поколінням. Річ у тім, що традиційно у церкві ті предмети, які, власне, десь віджили уже свій вік, які не є у належному стані, які трішечки вицвіли, це, до прикладу, рушники, чи втратили якусь свою таку колірність, вони підлягають спаленню. Кілька років тому отець Дмитро Бігун, декан Рогатинської української греко-католицької церкви, зателефонував мені і сказав, що ось є рушники. Ось є рушники і, власне, ми передаємо вам їх до церкви Зішестя Святого Духа. І зараз ось ці рушники, які ви бачите перед собою, є предметами державної частини Музейного фонду України.
Кожен з них несе у собі певний зміст. Кожен з них має свій візерунок. Деякі рушники є доволі давніми. Той, що посередині, має 100 років. Тобто ми з вами розуміємо, якою довговіковою і багатою є наша історія, що, власне, закарбовується у вишиванці.
Опільська вишивка – це наш скарб. У кожному селі нашої громади на вишитті притаманні лиш ці місцині узори і барви. Втім, є дещо спільне – це величезна палітра жовтого аж до яскраво-цеглового, бускового, зеленого. Шануючи пам'ять роду та традиційні опільські орнаменти, у день вишиванки Рогатинщина презентувала вишивану карту громади. Перший хрестик, на якій торік урочисто вишила родина Морозіцьких. Відтак, упродовж року мапу Рогатинського Опілля вишивали працівники культури.